Добрий ранок. Сьогодні я хочу поговорити про такий факт, як розчарування в церкві, розчарування в людях серед християн, серед друзів у церкві. І перше, з чого хочеться сьогодні почати, це з питання, а може ця проблема насправді в тобі, а не в інших. Може, ти сильно дуже очаровуєшся людьми, і в тебе дуже висока планка, вимоглива планка до очікувань, що інші мають робити або що не мають робити. А планка по відносно до себе дуже-дуже низька. Себе ти знаєш, як виправдати, ти знаєш, як себе захистити Словом Божим і як зробити себе правильним на очах інших, а іншого просто принизити, вразити і сказати, що він чи вона ось такі погані. Я б хотіла, щоб ми сьогодні думали над словами, які нам залишають апостоли на сторінках священного Писання. Вздовж всього Нового Заповіту Ісус сказав, і учні Його, апостоли повторювали, що ми маємо дивитися на себе, ми маємо змінювати себе, ми маємо спочатку дістати бревно зі свого ока, а потім вже думати, чи зробити, чи не зробити, дістаючи скалку в оці брата чи сестри. Тому давайте будемо молитися про свої серця, про свої ставлення, про своє очікування і про свої вимоги по відносно до інших. Можливо, вони не такі чесні, як нам здається. Можливо, вони не такі правильні, як нам би хотілося. Бо е, коли ми грішимо, ми знаємо, як себе оправдати, як себе захистити і чим прикритися, яких навіть долучити людей. Тому працюйте над своїми серцями, працюйте над своїм розумом, над своїм поклонінням Богові. І дружба, коли дружба йдеться, вона не має бути односторонньою. Коли ти очікуєш, що людина має щось зробити, а ти не кажеш про своє, ти, що ти маєш, тоді ти егоїст. Давайте молитися про те, щоб ми були не егоїстами, а щоб ми були істинними учнями Ісуса Христа. Господь, я дякую Тобі за Твою любов і милість. Я дякую за дар вічного життя і за те, що Ти ніколи не лишаєш. Я дякую, що Ти завжди поруч, і кожного дня ми можемо звертатися до Тебе. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог, і Ти даєш ще один день для того, щоб проаналізувати свої серця. І особисто мені Ти кажеш, що я маю робити або що я не маю робити, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти працюєш в моєму серці, за те, що моє серце відкрито, за те, що я обираю Тебе, Господь. Дякую Тобі, мій Бог, за це. Благослови, будь ласка, цей день, благослови кожного з нас, хто буде слухати, замислюватися саме над собою, над своїми очікуваннями, над своїми вимогами. Я дуже тебе прошу, щоб ми оправдовували людей так само, як оправдовуємо себе, щоб ми їх любили так само, як любимо себе. Дуже тебе прошу, щоб ми в людях бачили тебе.
Що ти хочеш сказати через ці обставини, через ці зради, через ці взагалі моменти, які насправді причиняють біль, але в цьому є ти, і в цьому ти прославляєшся, бо найкращий час для людей – це труднощі та хвороби. Я дякую за те, що ти даєш це в моє життя. Я розумію, що ти торкаєшся, що ти працюєш зі мною, що ти мене пам'ятаєш, Господь. Дякую тобі, мій Бог. Амінь.